Добрий ранок. Я зрідка з косметикою навесні, коли цвіте полин. Адже червоні очі від алергії і туш під очима виглядають страшно. Тому я знімаю макіяж лише гіпоалергенними засобами. Ще й шкіра свербить на шиї, навіть червона в деяких місцях, і буває кропивниця. Найнеприємніше, що гарантій повного одужання від алергії ніхто не дає. Можна лише полегшити симптоми. Мені трохи допомагає щоденне вологе прибирання та частий душ. Також доводиться щодня мити голову та полоскати одяг. Це для того, аби змити пилок, який викликав алергію. Але свербіж шкіри все одно не проходить. Владлена, що ти порадиш?
Юля, действительно, полное излечение не всегда гарантируется, но возможно определить аллерген и устранить его. Сейчас есть много действенных способов облегчить неприятные симптомы. А смывать опасную пыльцу очень правильно. Но также наряду с приемом противоаллергических препаратов необходима дополнительная защита для кожи в виде крема. Во время сезонной аллергии кожа становится очень чувствительной и ранимой. Из-за ослабленного иммунитета нарушается ее барьерная функция. Кожа становится незащищенной от внешних факторов, бактерий и грибов. Поэтому в этот период кожу необходимо защищать специальными гипоаллергенными средствами, в состав которых входит декспантенол. Это вещество восстанавливает функции кожи и устраняет такие неприятные симптомы, как краснота и зуд.
Кількість людей, що страждають від рослинного пилку, подвоїться що 10 років. Саме тому у європейських країнах ведучі прогнозу погоди повідомляють, що і де зацвіло. А я вам раджу, запасайтеся захисними кремами і частіше робіть вологе прибирання. І пам'ятайте, природна краса – це не тільки здоровий спосіб життя, а й правильний комплексний підхід до догляду за обличчям. А наш партнер рубрики «Юцерин» – побачимось!